Насправді, я б хотів запитатися тебе як лікаря-невролога про те, що часто ми стикаємося на викликах з такими діагнозами, як гостре порушення мозкового кровообігу, що в простонароді називають інсульт. Що необхідно робити і яка перша допомога має бути людей до моменту, поки приїде швидка або бригада швидкої медичної допомоги, і взагалі як розпізнати?
Ну, на жаль, та, ця проблема дуже часта, і інсульт, інсульт будемо вже так називати, помолодшав.
Mm.
Тобто, якщо раніше інсульт був це виключно проблема людей шістдесят, сімдесят навіть плюс, то зараз сорокарічні, тридцятирічні люди можуть мати гостре порушення мозкового кровообігу.
Mm.
З чим це пов'язано? Знову-таки, з нашим ритмом життя, з шкідливими звичками, з ситуацією навколишньою. Багато факторів, що змусили інсульт помолодіти. Що робити, якщо, ну, таку змоделюємо ситуацію, людині погано, як розпізнати, що це інсульт, чи серцевий напад, чи там втрата свідомості?
Mm.
У нас є така у неврологів концепція мозок-час. Тобто мозок, перші літери М, О, З, О, К, це така міні-діагностика того, що ми можемо побачити тут і зараз.
Mm.
М – це мова, мовлення, тобто попросити людину, якій раптом стало погано, щось сказати. Якщо це інсульт, може бути, не обов'язково, але може бути порушення мови. Тобто може бути від важкості вимовлення чогось, саме як артикуляційно, до того, що е, якісь слова, ну, він відповідає по-іншому, тобто не розуміє про що, і ви питаєте одне, там, як, як вас звати, куди ви їдете, а він відповідає щось зовсім інше, тобто такому, типу такого.
Mm. Така дезорієнтація, певно.
О – це очі, тобто ми бачимо, що очі різні, що, можливо, якийсь пацієнт каже, в мене двоїться, чи одне око може бути відхилене.
Mm.
Ну, тобто ви бачите, що одне око відрізняється від іншого, чи зіниці, одна буде більша, а інша менша. Це візуальна такий, така ознака, яку можна бачити.
Mm.
З – запаморочення, тобто, як правило, це запаморочення, яке супроводжується нудотою, навіть блювотою, тобто пацієнт не хиткий, він не може стояти прямо і е, не мати ніяких координаторних порушень, тобто запаморочення може бути присутнім.
Mm.
О – це обличчя. Напевно, це перше, про що всі знають, що симетрія обличчя, тобто це кутик рота може бути опущений, і кутик ока може бути опущений. Ну, взагалі обличчя несиметричне, тобто це може кидатися одразу в очі.
Мгм.
І К – це кінцівки, попросити пацієнта, це найпростіший тест, який ми можемо зробити mm.
Мгм.
в будь-яких обставинах і будь-хто, підняти руки. Тобто, якщо буде, ну, по-перше, можливо, взагалі одна кінцівка не рухатись, але може і рухатись, але відставати від так званої здорової кінцівки.
Мгм.
Тобто така, такі п'ять літер, мозок, така швидка діагностика стану. Час – це якщо ми побачили щось з цих ознак, терміново, це вже е, якомога швидше, час іде, телефонувати в швидку. Краще, щоб одна людина лишалася з, е, з хворим, а інша людина вже набирала, е, телефонувала в швидку і викликала невідкладну допомогу.
Мгм.
Що ми можемо зробити, поки ми чекаємо невідкладну допомогу? Це звільнити від стискаючого одягу шию пацієнта, груди пацієнта, надати найкращий доступ кисню, повернути голову пацієнта для того, щоб, можливо, буде втрата свідомості, можливо, блювотні маси, можливо, слина, тобто, щоб не було аспірації, щоб пацієнт не захлинувся.
Мгм.
Надати зручне положення, якщо є, припустимо, у пацієнта підвищений цукор, вони мають з собою всі глюкометри, поміряти цукор, поміряти пульс. Якщо є втрата свідомості, ми знову таки обов'язково має бути зручне положення, найбільш небезпечне для пацієнта.
Мгм.
Засікаємо час, скільки була втрата свідомості. Якщо, припустимо, це родичі там поруч є, зібрати дані, чи що приймає пацієнт, які в нього є захворювання, тому що в подальшому буде дуже важливо, чи приймає він певні препарати чи ні.
Мгм. А чи можна давати якісь препарати? От?
Нічого не можна давати. Це головне правило, тому що дуже у нас люблять, коли щось погано, дати якісь препарати, щоб, ну, полегшити стан хворого.
Мгм.
Але, наголошую ще раз, давати нічого не можна.
А чи можуть якісь хвороби маскуватися під той самий інсульт? Чи це обов'язково, якщо буде щось одне з тих п'яти таких тригерних ознак, чи це обов'язково буде свідчити про це, що це інсульт?
Ну, дивіться, почнемо зверху, тобто мова, ну, порушення мови. Тобто афазія, тобто порушення мови, вона може виникати при інших захворюваннях.
Мгм.
Так, для це, для цього ми робимо діагностику і виключаємо або підтверджуємо то чи інше захворювання. Порушення асиметрії обличчя. Це може бути якийсь банальний периферичний неврит, який співпав з запамороченням.
Угу.
Ну так, така ситуація.
Таке розвинувся больовий синдром і...
Розвинувся больовий, ну так. Теж запаморочення, тому що інсульт був, може бути вестибулярний, не може бути нічого, тільки вестибулярний якийсь синдром, тобто запаморочення.
Угу.
І це також може бути проявом інсульта. Також е, інсульт частіше за все ми диференціюємо з транзиторною ішемічною атакою. Чим вона відрізняється від інсульту чи інфаркту головного мозку? Тим, що ці всі ознаки, які характерні як для транзиторної ішемічної атаки, так і для інсульту головного мозку, вони мають певну тривалість.
Угу.
При інсульті вони лишаються, при транзиторній ішемічній атакі вони повністю проходять протягом перших двадцяти чотирьох годин.
Ну, але ці двадцять чотири години, напевно, людина має бути під спостереженням.
Звичайно, обов'язково, тому що в будь-якому випадку людина спостерігається з виставленим діагнозом, встановленим діагнозом, з певною діагностикою.
Mm.
І ця людина, яка мала в анам перенесену транзиторну ішемічну атаку, вона має прицільніше тепер спостерігатися у лікарів, спостерігати, слідкувати за своїм здоров'ям, тому що дуже багато пацієнтів, які мали транзиторну ішемічну атаку, в подальшому мають повторну атаку або інсульт.
Mm. Ну так, ми часто стикаємося з тим, що транзиторна ішемічна атака переходить в інсульт через те, що люди, так би сказати, не нехтували своєю станом.
Ось.
Це часто буває. Е, ну, що це можу додати, що, що в нас, як в лікарів невідкладки, є таке правило золотої години.
Угу.
Е, що бо ж при інсультах дуже важливий час.
Так.
Бо чим довше тягнути, тим швидше відмирає мозок.
Угу.
І тому якомога максимально швидко необхідно викликати швидку допомогу. І щоб приїхала бригада, яка вже максимально швидко доставить людину в спеціалізований заклад. Або ж необхідно подзвонити на сто три чи на будь-яку швидку, щоб вони вам підказали, куди необхідно звертатися.
Я теж вважаю, що в будь-якому випадку обов'язково звертатися в лікарню і е, мати консультацію лікаря, якщо це не інсульт, якщо це якихось, щось зі станів, які маскуються під інсульт, чи інсульт під ці стани.
Ну, це має вже визначити лікар, напевно.
Так, це має визначити лікар, але ну, так має бути.